Сидіть, сидіть, сидіть. Думаю, вийду. Сьогодні вже пора давати Jack таблеточки. Ось він з удовольствием її жує. І все, ковтнув. Місяць уже як пройшов. Я і котика від блох. Блох потравила. Всім привіт. Думаю, вийду хоч на пару хвилинок. Хоч на пару хвилинок. Така жарище вже скільки часу. Вже не один тиждень. Дощик був на п'ять хвилин і все. Я рахую, що його майже не було. Жара дістала всіх. І людей, і тваринок, і пташечок. Вони навіть не співають. Ой, а я вирішила, думаю, треба вже позривати оці помідорчики. Де, деякі вже гарні. Зараз піду візьму. Це я вискочила просто так вранці. А, хоча б подихати повітрям, поки, хоча вони, воно вже жарке, це повітря, я не знаю, як і дихати ним. Але кондиціонер не справляється. В хаті тридцять плюс в кімнатах, на вулиці, самі розумієте, ще більше. Ой, ну це, думаю, хоч на пару хвилинок з вами пообщатися, а, тому що мозги плавляться. Ой, жарище, я вон бачу мої черюшки, помідорчики. Бачите, вже красніти почали. Такі красиві помідорчики. Гарнючі, форма мені дуже подобається. Прямо <laughs> як намальовані. Камера не хоче теж працювати. Не виключається. Я її хочу виключити, не можу. Оце подивлюся.
Вже мої черюшки красніють, гарнюнькі такі. А що тут за настройка? Покажу ближче, які вони красиві, але тільки починають спіти. Тут мокро, біля них полита. Які красиві гілочки. Прямо не налюбуюся. Це самі останні помідорчики. Ну, ще держаться. Але багато вже почало у людей пропадати. Уявляєте? Ну, от і у нас ось тут щось таке пожовтів. Не зрозуміло чого, чому. Ой. Сьогодні дивлюся, там горіх спилюється. Да, я хоч гляну. Фу. Фу, фу, зайду. Нарешті, як я казала, думала, о, як гарно. Jack, Jack, іди сюди. Пиляв. А то він закрив наші квіточки, вони і так мучаються без водички. Відійди, а то зараз упаде бревно. О. Горіх старий уже. Ну, він не так старий. Ну, такий давнішній. Йому всього тут років десять було.
Це ж треба так. Сіла отут під івою, в тіньочку. І щось кусає. Тут багато, мабуть, на самій іві оцієї мушки. Вона теж ховається, видно, тіньочок. Білокрилки знову дуже багато з'явилося. Дуже багато. Ось спиляв Вітя горіх. Осінню ми його зрубували. Ви бачили, один стовбурець був такий невисокий. Але навесні ж воно розрослося і став такий здоровий кущ. <laughs> Просто густючий, як і оце наша іва. Вона теж так розрослася, густенька. Зато можна під нею сховатися тепер. О, Вітя взяв сокирку і зараз порубає на дрібненькі гілочки. Бо треба ж її кудись прибирати, не будеш вона сидіти. Jack, іди сюди. Отут біля мене сиди, далеко не ходи. Да. Отут. Тільки не мішай мені, ладно? Зуваю, зразу на руки лізе. Заховалися Jack в холодочку і наблюдаємо, як Віктор пиляє <laughs> пеньки. Більше нікуди ховатися. В хаті, в кімнатах більше тридцяти, на вулиці теж десь так, до тридцяти. Ну, я думаю, через годину буде вже за тридцять далеко, тому що зараз ще ранок. Рубає такі он гілочки, це здорові, звісно, пеньки, дуже здорові. Їх треба, бачите, пиляти такі, він їх навіть не підніме, але питається. Недавно в нього спина зривав, і він знову намагається це зробити. Ні, пеньки треба тільки ще розпилювати на менші частини. Ой.
Людей не видно на вулиці, всі десь поховалися. Ну, хто на роботі, а ті, що вдома, ті, звичайно ж, на вулиці неможливо бути, просто неможливо. Хоча і в хаті неможливо. Дуже жарко. Дуже, дуже багато в мене пропало квіточків. Просто посохли або поварилися. Влага була. Це якби не було вологи, я ще могла б зрозуміти, що недостатньо. А також ж кожен день ми стараємося, ну, хоча б трішки пополивати якісь рослинки, такі, які дійсно вже не вистачає вологи. Це в мене гібіскус. Теж треба полити. Він бідненький тягнувся, тягнувся. Це маленька була гілочка. Тягнувся, бо <laughs> оця гіфа закрила його, поки не підстригла. Тут підстригла ці гілочки. І він, ну ось, оце сіло біля мене, дивиться на мене, що я розповідаю. Я не тобі розповідаю. От так. Сусід уже, дивлюся, приїхав з роботи, мабуть. Ну що, посидимо, відпочинемо просто тут, правда? Так гарно. Сиди. Машина проїхала. Jack на своєму любимому дереві. Ага. На Іві вже заліз. Тут красиво. Я зриваю тільки такі красні, червоні помідори, здорові. Я бурі не зриваю, я тільки червоні. Помідори вже гарні наросли. Просто прекрасні.
Циркулярка працює, а я продовжую збирати помідори. Бачите, працює його циркулярка чи болгарка, і тому нічого не чути, що я вам розповідаю. Так що пропустила. Ось гарненький. Отак от. Що тут з огірочками? З огірочками. Ну, ці не буду маленькі зривати. Не буду. Ось іще гарний. І цей зірву, і цей зірву. Ну, все. Показую, скільки назбирала. О, бачите? Це велике відро, п'ятнадцятилітрове, пів відра там уже є. Помідорчики дуже гарні. Це такий здоровань. В руку не влазить. Пішла на другу сторону. Ось помідорка, бачите, пропадає. О, а вона відламалася гілочка. Я його зніму, він, я думаю, доспіє, тому що сама помідорка чомусь пропадає. Тут іще ось такі камера весь час виключається. Ось недозрівша, манюнька, як чері. Помідоринка недозріла. Це ота гілочка, але тут їх мало. Мало чомусь. Телефон весь час виключається, сам виключається. Сьогодні, як ви знаєте, об'явлений траурний день дев'ятого липня. В одному Києві двадцять сім загиблих діточок. Це кошмар. Це в голові не вкладається. Просто страшне.
Тяжко так на душі. Тяжко. Як можна назвати тих людей? Не люди якісь. Не люди. Як їх можна любити, навіть не уявляю. Як. Тут за животинкою плачеш. Це люди. Це кошмар. Просто кошмар. Слів немає. Одні сльози на очах. Трішки чесничок попікся. Ой. Господи, бережіть себе. Бережіть себе.